Всім вітання! Що можна отримати, продавши пасіку сто бджолосімей? Не нову пасіку, та, яка вже відслужила якийсь час. Ну, можливо, хтось придбав і хоче продати, йому не зайшло. Розглянемо такий варіант і що в теорії з цього можна отримати. Буду розглядати на прикладі своєї невеличкої пасіки, яка приблизно налічує сто бджолосімей з невеликим плюсом на таких восьмирамкових вуликах. Комплектація вулика складає трьохсотий низ і три півкорпуса, три магазини. Будемо потихеньку продавати, розбирати. Будемо брати по низу ринку і те, що реально зробити, дивлячись на теперішній час, ситуацію і схиляючись на попередні роки. Те, що можна було, те, які були ціни за ці попередніх два сезони. Найперше, це, звичайно, бджоли і вулики, саме найбільш, по суті, цінне, що є на пасіці. За що ж можна продати вулик, який вже був у використанні? Якщо він в нормальному стані, не гнилий, навіть підфарбований, там нормальний дах, нормальне дно. Я думаю, що п'ятсот гривень цілком реально його продати. Ми не будемо розглядати якісь ексклюзивні випадки, типу вулики знаходяться не в тому, що потрібно місці, там ще якісь ситуації. А так, що є вулики, є люди, є пасічники. Я думаю, що по місцю отакий вулик в комплектації низ трьохсотий, восьмирамковий, три півкорпуси, дах і дно. Цілком реально в хорошому стані продати за п'ятсот гривень. Звичайно, можна розглядати більш ексклюзивні варіанти, там пошукати покупців, продати трішечки дорожче. Я все ж таки варіант, щоб можна було справитись і зробити це доволі швидко. А тому, продавши сто комплектів таких вуликів, можна виручити цілком реально, як на мене, п'ятдесят тисяч гривень. З цим зрозуміло. Слідуючий момент. Ми розглядаємо, що пасічник більш-менш досвідчений і в нього перезимувало сто бджолосімей. Ну, на прикладі моєї пасіки, це, я думаю, буде, якщо все буде добре, не будемо забігати наперед, сто з невеликим плюсом. Як на мене, сто бджолосімей можна спробувати продати по тисячі гривень. Саме бджолосімей, не бджолопакетів, а бджолосімей. Минулі роки, минулі сезони реально нам тут пропонували, так як в нас частково, скажімо, вже регіон йде і пакетного напрямку, вісімсот, дев'ятсот до тисячі гривень. Це так, що люди приїжджали і оптом можна було продати свої бджолопакети. Тому навіть якщо порахувати, що будуть бджолопакети, там по вісімсот-дев'ятсот гривень, плюс залишаться якісь хвости, ті хвости можна поз'єднувати, там повиводити матки, ще раз спробувати продати недорого те, що залишилося. Ну, я думаю, що тисячу гривень на одну зимувалу бджолосім'ю виручити можна. А оскільки їх сто, то я думаю, сто тисяч. Цілком реально. Звичайно, може піти щось не так. Ну, ми все-таки розглядаємо, що стан бджільництва буде на тому рівні, що і, скажімо, ці попередні роки з такими ж цінами. Звичайно, тут ситуація може підіграти як і гіршу сторону, так і кращу. Може бути гірша зимівля, і бджоли можуть бути дорожчі, вищий на них попит. Може, звичайно, бути гарна зимівля, погіршення якоїсь економічної ситуації, погіршення в галузі бджільництва, і можна і того не отримати. Ну, ми так середненько порахуємо сто тисяч гривень. Слідуюче, що можна продати, це соти. Наприклад, в мене перерахунок на кожну бджолосім'ю є в наявності двадцять даданівських соторамок. Ну, відповідно, ми порахували, що продамо або сім'ї, або пчолопакети, це чотири-п'ять рамок вилетить. Ну і залишається в нас ще півтора тисячі соторамок даданівських. Є два шляхи, можна спробувати продати їх як соти по собівартості. Я думаю, це варіант доволі затяжний і нікому воно не потрібне. Це не наскільки ходовий товар. А тому, так як є постійно попит на віск, мерву можна продати, то їх потрібно перетопити. Щоб перетопити півтора тисячі соторамок, потрібно потратити, ну, якщо чесно, там з якимись перекурами, тиждень, а то й днів десять такої більш-менш інтенсивної роботи. Ще потрібно погратися. Що ж можна отримати? Так як я топив рамки, я вже показував, десь з однієї рамки виходить сто тридцять — сто сорок грам воску. І в залежності від того, наскільки рамка темна, там, від ста до двохсот грамів мерви. А тому, перетопивши тисячу п'ятсот рамок, ми отримуємо в районі двохсот кілограмів воску і так само в районі двохсот кілограмів мерви. І це все, якщо подивитися на оптові ціни на даний момент, не заморачуючись, можна продати За сорок тисяч віск по двісті гривень. Ну, мерву я продавав, була там тридцять п'ять сорок. Ну, ще двісті кілограмів мерви, плюс ще рамки Б У. Я вважаю, що якщо рамки виставити там по гривні дві, вони в нормальному стані, стандартні, ну, можна спробувати все-таки продати. І тому ми отримуємо ще п'ятдесят тисяч гривень. Ітого п'ятдесят тисяч гривень вулики, сто тисяч гривень бджоли і п'ятдесят тисяч гривень соти. І того самі такі дороговартісні продажі ми вже зробили і отримаємо десь двісті тисяч гривень. Далі у нас іде інвентар. Ну, на пасіку сто бджолосімей, забігаючи наперед, можна сказати, що нічого там такого аж супер цінного немає. Знову ж таки буду відштовхуватись від того, що в мене є. Ну і будемо продавати по низу ринку. І так, такий інвентар, який в кожного в загальному є, це медогонка, це стіл для розпечатки, ну, майже в кожного. І сушильна шафа для пилку є в мене. Медогонка звичайна, там чотирьохрамкова з приводом. Нічого особливого. Сушильна шафа саморобна, також нічого там дорогого немає. І стіл для розпечатки. Звичайний стіл з нержавійки. Ну, я вважаю, що це все можна продати за десять тисяч гривень. Так, щоб не паритись, швиденько знайти клієнтів, спробувати весною, щоб з цим не було ніяких проблем. Далі, в мене ще є тара під мед, це бочки, є там якісь тачки, є примітивний станочок, що можна щось там підрізати. Ну, я думаю, це все також можна продати, спробувати за десять тисяч гривень, щоб це було швидко і недорого. І ще один такий пункт, який в мене є, це пилкозбірники. У мене досить немало є навісних, є там близько двадцяти донних пилкозбірників. Плюс годівниці, є турецькі літрові, є там саморобні якісь, ще якісь. Я думаю, що це все також цілком ймовірно продати там десять тисяч гривень, щоб не паритись, особливо зараз, коли є попит і ціна на квітковий пилок. І ще такий в мене є пункт, так як я е, вивожу матки, в мене там є якісь там нуклеуси, є підставки під вулики, є ще там якийсь там інвентар для матководства, соти, мисочки, там ще якісь моменти, можливо, щось забувся, якусь мілкі деталі. Ще можна виручити, я думаю, порядка десяти тисяч гривень. І тому, якщо все це порахувати, це виходить десь двісті сорок тисяч гривень. Ну, можливо, щось я опустив, можливо, на чомусь продешевив, щось задорого. Ну, я думаю, що все-таки ближче до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень можна наблизитися, все-таки я рахував досить бюджетно. Сума в двісті-двісті п'ятдесят тисяч доволі скромна. Звичайно, для простої людини доволі нелегко нажити пасіку, там сто і більше бджолосімей з нашими реаліями. Ну, тим не менше, це буде десь рівно половина від тієї суми, щоб купити це все нове. Тобто, якщо людина купила, вклалася, ну, звичайно, ми не розглядаємо якісь форс-мажори, ми розглядаємо, що ситуація більш-менш в бджільництві, в економіці, в країні, що можна щось продавати, щось купувати. Так як вже рахували, що купити таку пасіку, щоб розпочати, це до півмільйона гривень потрібно. Від чотирьохсот до півмільйона, в залежності від того, що купувати, як купувати. А щоб продати це все, покористувавшись буквально якихось там рік, два, три, ви вже виручите лише двісті-двісті п'ятдесят тисяч, половина. Чи великі це гроші? Та, звичайно, невеликі, але все залежить від підходу. За двісті-двісті п'ятдесят тисяч все-таки можна щось придбати. Якщо не ставити якісь високих планок, не передивлятися занадто багато інстаграмів, ютубів, тіктоків. Можна купити і будинок в селі невеликому, можна купити і бюджетний автомобіль, на якому їздити і горя не знати. Можна вкластися, розпочати якусь іншу справу, можна прикупити якоїсь землі. Ну, багато чого в нас можна купити, дивлячись, які в нас ціни і все інше. Тут же кожен собі може дофантазувати, що можна зробити з цими грошима. Звичайно, можна купити там айфончик, випити пиво, з'їсти морозиво <laughs> і на цьому гроші закінчаться. Всім дякую за увагу. Пишіть, з чим згідні, з чим не згідні. Що вважаєте, можна продати дорожче, що, можливо, я сказав, неможливо продати або можна дешевше. Всім дякую за увагу, всім пока.